Вітаю, Дажбожі онуки. Я радий вас всіх бачити, чути, і ви мене почуєте. Я хочу сказати декілька слів в підтримку Зеленського, який зараз стоїть на вістрі, на самому вістрі війни, яку нам потрібно виграти. Безсумнівно, інакше нас не буде. Оце безсумнівно. Він уже заявив, що ми нічого не робимо, Боже борони, що означає, що ми робимо. І правильно. Тільки силою можна перемогти силу. Ми у них повинні забрати шантаж. І ми його заберемо у нього, у північного варвара. Тому Зеленському, цій владі зараз потрібна максимальна підтримка. Максимальна. Просто з усіх утюгів, з усіх пристроїв повинна лунати підтримка і даєш ядерну зброю. Тільки тоді ми зможемо весь світ склонити на шальку заслуг. Тільки тоді. Це дуже просто, тому що силу поважають. А буде у нас сила, можливо, і зразу приймуть в НАТО без різних там еківоків, без тих моментів, коли ой, ми стурбовані, страшно так стурбовані, що всі вже вмирають від стурбованості. От. Люди, які, політики, які в Європі не розуміють, що у них, у них вдома точиться війна. І різні шольці, прости господи, несуть таке, що ні на одну голову не налазить. Вони бояться, вони страшно бояться Путіна і страшно бояться війни. Він їх, він розуміє це, і він їх лякає. І, між іншим, добре робить. Ну так. Значить, ми повинні лякати більше. І тоді цей човен ми з мілини здоймемо. Друзі, будь ласка, дуже всіх прошу, поширюйте це відео. Нехай більше людей розуміє, знає, про що йде річ. І тим самим підтримаємо нашу владу для того, щоб ми скоріше вийшли з цієї війни. Нам потрібно розірвати цей гордіїв узіл. Ви знаєте цю легенду про Олександра Македонського, який, якому запропонували розв'язати вузол.
Ніхто не міг цього зробити. А він зробив. Яким чином? Простим. Витягнув меч і розрубив. Все. Вузол розв'язаний. Оцим гордієвим вузлом повинна бути наша ядерна зброя. І ми повинні перехопити у московитів пострадянський простір, пострадянський простір. Бо тоді до нас будуть линути. А чому ні? Люди сильні, поважні, розумні, якими, звичайно, є українці, безсумнівно. І у нас все вийде, друзі. Поширюйте це відео. Я вам всім дякую. І до побачення, наш Божі внуки.